Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо печінкові хлібці. Отже, тушимо. Тут я накришила дві цибульки і зараз ще дам дві морквинки. Наливаю олії і будемо тушити. Печінки, друзі, я беру десь так триста-чотириста грам. У мене вона з поросятка. Нарізаю, зараз її очищу і наріжу на кусочки. Ось так гарно я нарізала наша, нашу печіночку. Подивіться, скільки я вже переконуюся, що печінка – це делікатес, друзі. І зараз я дам е, до неї е, нашу тушену цибульку з морквою і буду блендерити погрузним блендером. Наша морква з цибулькою, друзі, втушилася, і ми додаємо її до печінки. Ось так, бачите? І зараз сюди я збиваю три яйці і буду блендерити. Ось така маса в нас вийшла. Хто не має погрузного блендера, друзі, можна пропустити через м'ясорубку. Зараз сюди ми даємо, солимо, перчимо, даємо склянку молока і склянку манки. Ось така маса в нас вийшла. Бачите, зараз цю масу ми виливаємо у форму, застелену папером. У мене звичайна тортівниця. І ставимо в духовку випікати на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Щоб гарно е, папір, друзі, лягав на форму, можна його просто змочити водичкою. Ось так. Тепер можемо ставити в духовку. Друзі, наш печінковий хлібець чи тортик, називайте як хочете, готовий. Подивіться, який він великий. Бачите, було чотириста грам печінки. І подивіться, який він в розрізі. Подивіться, друзі. Бачите? Друзі, це так смачно, це божественно смачно. Я е, не чекала, щоб він вистигав. Я вже кусочок з'їла, відрізала, з'їла кусочок. Бачите, збоку, прямо гарячий, щоб вам сказати, як це засмачно. Друзі, ну це дуже смачно, дуже-дуже смачно. Готуйте, мої любі, смакуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!